Вітаю, малята! Сьогодні я хочу запросити вас на екскурсію. А про що піде мова, ви здогадаєтесь, відгадавши мою загадку.
Лісом він котився з ревом, і в кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди.
Ну що, здогадались? Так, це вогонь. Малята, а ви знаєте, яку користь приносить нам вогонь? Правильно, вогонь обігріває нашу оселю, допомагає приготувати їжу, світить, коли в нас вдома немає світла.
Малята, а в яких випадках вогонь буває небезпечним? Так, правильно, якщо неправильно ним користуватися. Отже, ми сьогодні з вами вирушимо на екскурсію до протипожежного куточка і познайомимось з предметами, які там знаходяться. А як ви гадаєте, чому ці всі предмети червоного кольору?
Бо всі ці предмети предназначені для гасіння пожежі. Давайте з вами разом розглянемо протипожежний щиток.
Малята, а які предмети тут вам знайомі? Так, лопата, відро, сокира, вогнегасник, ящик з піском.
А що дорослі можуть робити цими предметами? Так, під час пожежі відром носять воду і заливають вогонь. Сокирою відрубують частину предмета або вибивають скло в вікні.
Лопатою будуть закидати вогонь піском.
А це багор. У нього довга ручка, на кінці загнуті в різні боки гачки. Багор також потрібен для пожежі. За допомогою гачків з приміщення витягують предмети, не можна зачепити будь-який предмет. Ручка в багрі довга, тому вогонь не дістане того, хто ним користується. А ще у протипожежному куточку є ящик. Як ви гадаєте, що в ньому? Так, правильно, пісок. А для чого потрібен пісок? Так, правильно, для гасіння пожежі, бо вогонь можна загасити не тільки водою, а ще й піском.
А це вогнегасник. Усі дорослі вміють ним користуватися. Під час пожежі люди піною з вогнегасника поливають предмети, які горять, і вогонь згасає.
Малята, подивіться на цю картинку. Людей якої професії ви тут бачите? Так, правильно, це пожежники. Пожежники хоробрі, мужні. Вони гасять пожежу, вони рятують людей з полум'я. Послухайте, будь ласка, вірш Григорія Бойко, який називається «Більчата». Ось білка. Більчатам горіхи збира. В дуплі залишилась лише дітвора. Більчата міркують, горіхи смачні, коли б ще підсмажити їх на вогні. Знайшли сірники пустотливі більчата, багаття вже стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить, і дуб загорівся, і ліс вже горить. Та добре, що поруч знайшлися тоді пожежники смілі, бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщій загасили у лісі. Врятовані вчасно малі більченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати. Малята, ви уважно слухали віршик? Як на вашу думку, хто винен у пожежі? Так, більченята, бо вони без дозволу взяли сірники і хотіли підсмажити собі горішки. А що зробили більченята не так? Так, вони розклали багаття в дуплі і не знали, що дерево може спалахнути. Малята, а чому повинна навчити білка своїх більченят? Так, правильно, що не можна брати сірники і запалювати їх без нагляду дорослих. Діти, а ви пам'ятаєте номер телефону пожежної служби? Так, правильно, 101. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Вогонь друг чи ворог?». Малята, подивіться на картинку. Як ви гадаєте, тут вогонь друг чи ворог? Так, друг, тому що вогонь допомагає туристу зігрітися і приготувати їжу. А на цій картинці вогонь друг чи ворог? Так, ворог, бо на людині загорівся одяг. А тут вогонь друг чи ворог, як ви гадаєте? Так, друг, бо він нам обігріває нашу оселю. А на нижній картинці вогонь друг чи ворог? Так, правильно, теж друг, бо він нам смажить шашличок. Малята, подивіться на цю картинку. Як ви гадаєте, тут вогонь друг чи ворог?
Так, ворог, бо він знищує будинок. А на нижній картинці вогонь друг чи ворог? Теж ворог, молодці, бо він знищує ліс. Наступні картинки. Подивіться на верхню картинку. Як ви гадаєте, тут вогонь друг чи ворог? Так, ворог, бо це вибухівка. А на нижній картинці піч випікай нам пиріжечки. Тут вогонь друг чи ворог? Так, тут вогонь друг. Малята, а тут вогонь друг чи ворог? Так, друг, бо діти співають пісні навколо вогня. А на нижній картинці вогонь друг чи ворог? Так, теж друг, бо вогонь готує нам їжу. Молодці, гарно справились.
Малята, а зараз давайте пригадаємо правила пожежної безпеки. Що не можна робити?
Не можна розводити багаття в лісі без нагляду дорослих. Не можна залишати праску увімкнену в розетку. Не можна гратися сірниками.
Не можна вмикати газову плитку без дозволу дорослих. Не можна бавитися петардами під час новорічних свят.
Малята, тепер ви знаєте, для чого потрібен протипожежний щит і який інвентар там є, та як важлива професія пожежника. А мені час прощатися. До побачення, дітки!